Якби у вас була можливість виправити одну помилку вашого життя, що б це було?
Важко сказати.
Може би, хіба з дитинства б англійську мову вчила, <laughs> щоб її знати до 20 років повністю.
Є одна помилка, але я не хочу це.
Добре, я зрозуміла.
Можливо, я б вибрала професію спочатку після школи ту, що я хотіла, а не ту, що хотіли батьки. Може б я виправила цю помилку.
То таке діло, діло розтяжиме. Помилок багато в житті буває.
Ну, теж правда, так.
Ну, як вам сказати? Тут помилка моя в тому, що я в Маріуполі обоснувався, а на Маріуполь напали першого. І все, що було у мене, я все загубив. Дом, все повністю. Перший день війни і одразу прийшла бомба в хату мою. Я зараз у Львові скитаюся. Знав би, звісно би, у другому місці, може бути, поселився би. От.
Але ви ж не знали.
Я не знав, да, звісно. Хто знав, що таке буде?
Так.
Оце от. Так що зараз на квартирі у Львові.
Я зрозуміла.